З незвичною назвою «Нумо, бабусі» відбувся напередодні свята 8 березня конкурс у будинку культури казенного заводу «Імпульс». Головних героїнь заходу з натяжкою можна назвати бабусями, адже їх енергійності, життєвому азарту та творчим здібностям може позаздрити будь-яка молода дівчина. Чотири учасниці змагалися між собою у вмінні куховарити, вокальному, театральному, хореографічному мистецтві та довели, що для своїх онуків вони найкращі бабусі у світі. Втім, переможниць та переможених в цьому конкурсі не було. Чому? Дізнавайтеся з нашого наступного сюжету. Золоте джерело імпульсу – саме так назвала директор будинку культури Валентина Волосовець учасниць конкурсу. Тільки четверо жінок гідно пройшли всі тури кастингу і потрапили до фіналу, аби продемонструвати всі свої найкращі якості глядачам та членам журі. Захід «Нумо бабусі» відбувся напередодні свята 8 березня не випадково, адже бабуся – це і теща, і свекруха, і дочка, і сестра. Валентина Петрівна є ідейним натхненником цього творчого змагання, але конкурсом його не вважає.
Изначально задумался как конкурс, но когда я прочувствовала ту атмосферу, которая царила между ними, увидела их отношение друг к другу, заботу одного друг о друге, то понятие конкурса отпало само собой. И все это выросло в одну цельную развлекательную программу.
Побачити своїх колег по заводу в трохи інакшому статусі, повболівати за них та насолодитися концертною програмою, приуроченою до 8 березня, завітали численні глядачі, яких зібрався повний зал.
Мы хотим просто посмотреть своих заводских людей, с которыми проработали столько лет в заводе. Не всегда встречаешься с ними, а вот здесь многих увидишь, со всеми пообщаешься.
Только положительных эмоций.
У нас тоже выступают наши бабушки знакомые, мы будем за них болеть.
За лаштунками головні героїні розважально-концертної програми страшенно хвилювалися, адже це їх перший вихід на сцену. Тому організатори конкурсу порадили нашій знімальній групі жінок не турбувати. Але з однією з учасниць нам все ж вдалося поспілкуватися. На питання, чому вона вирішила взяти участь у конкурсі, Валентина Барикіна відповіла: «Якщо не ми, то хто?».
Я думала, седые, как святые, не любят, не ревнуют, не грустят. Я думала, седые, господи, святые, на девушек и женщин не глядят. И кровь седых, бурлящая когда-то, как речка, заполнявшая луга, уже течет и ровно, и спокойно. Весною не вздымает берега. О нет, в седой реке все те же буйства, все та же глубина и быстрота. Но как же нас подводит седина, не избавляя от земного чувства.
Розвіяв всі хвилювання бабусь-конкурсанток та підняв градус святкового настрою директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов. На його думку, капсулю пощастило, оскільки з 3500 людей, які тут працюють, 1865 – представниці прекрасної статі. Тому він привітав всіх жінок зі святом, називаючи їх при цьому найпрацьовитішими, найкрасивішими, найстриманішими та найобдарованішими.
Я вас перед 8 марта поздравляю, красавицы, с тем, что вы есть у нас.
Я вас поздравляю с великим праздником, вашим праздником. Кстати, вас я поздравляю каждый день, потому как каждый день прихожу на работу и общаюсь с вами. Где-то воочию, где-то не очень. Но тем не менее мы работаем с вами вместе. Здоровья вам, успехов. И главное, вы знаете, вас любят, а значит, все у вас получится.
Приєднався до поздоровлень і головний інженер ШКЗ «Імпульс» Анатолій Сафронов. Його промова була лаконічною, але не менш яскравою.
Я вам желаю здоровья, счастья, любви, внутреннего благосостояния и выдержки. Если все это будет у вас, вам очень будет всем хорошо и уютно в этом мире.
Відкрили концертну програму виступи народного хору ветеранів казенного заводу «Імпульс» та чоловічого квартету народного ансамблю української пісні «Веселка». Як повідомила ведуча, переможниць та переможених в конкурсі «Нумо бабусі» не буде. Тому сам захід був схожий скоріше на талант-шоу, якому передувала церемонія представлення кожної з учасниць – Надії Григор'євої, Валентини Барикіної, Ольги Лущик та Надії Сибілєвої. Виявилося, що всі жінки – особистості неординарні, з активною життєвою позицією і до того ж справжні берегині сімейного вогнища.
Комсомолка, спортсменка и просто красавица приехала покорять Шостку из Середина Буды. Вот уже 35 лет городская жительница, но душа моя в родном селе, рассказывает Надежда Васильевна.
Оцінювали виступи конкурсанток члени журі у складі Миколи Цьомки, заступника директора ШКЗ «Імпульс», та В'ячеслава Медведя, начальника відділу збуту та маркетингу. В їх завдання входило не тільки споглядати, слухати та аплодувати, а й визначати наприкінці заходу найкращі коронні страви учасниць. А це справа непроста, тому що всі вони виявилися справжніми шедеврами кулінарного мистецтва. А спечені жінками млинці були з'їдені улюбленими зятями на швидкість. Учасниці також демонстрували дива у сповиванні, розповідали цікаві історії, пов'язані з народженням онуків, співали частівки про зятів, пробували себе у ролі актрис, вокалісток та танцівниць. Допомагали їм артисти казенного заводу «Імпульс».
Дочь уехала в Россию, дом оставила родной, но зятьку по нраву сало, каждый ездит выходной.
Після концертної програми, під час якої лунали улюблені пісні конкурсанток, були підбиті підсумки творчого змагання. В номінації «Бабуся-оптиміст» перемогла Ольга Лущик. Бабусею Грацією стала Надія Сибілєва, бабусею-господарочкою – Надія Григор'єва, а Валентина Барикіна отримала титул бабусі-розумниці. Всі учасники отримали з рук Євгена Чернова квіти та подарунки.